Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, пора вже поговорити про те, що є ця війна для Московії. Українсько-московська чи московсько-українська війна. Я буду говорити про Московію. Тому що, як на мене, це абсолютно безглузда війна. І той, хто її почав, то це абсолютний клінічний ідіот, <laughs> не здатний мислити взагалі. Тому що я взяв на себе працю підрахувати для Московії плюси і мінуси цієї війни. І знайшов, наприклад, якщо брати весь загал всього, там економічні, геополітичні, геостратегічні, соціальні і так далі чинники, які, ну, як комплексні чинники, які включають до себе багато інших уже підсистемних чинників, то це більше 100 чинників, які проти цієї війни. Так. А за, ну, фактично, це єдиний чинник, це амбіції клінічного ідіота чи клінічних ідіотів, які керують цією державою, тому що, ну, як інакше можна? Вже ж, мені здається, останньому їжаку має бути, коли, ну, скільки тут залишилося до того, що 3 роки від широкомасштабного вторгнення, і вже більше 10 років від початку цієї війни, від анексії Криму, від захоплення частини Донбасу і все таке інше, то, ну, я не знаю, може, хтось знає. Наприклад, московитам то впарюють те, що Московія приросла, так, областями України, які входять тепер до її складу, за її конституцією і все таке. Ну і що це? Ну, наприклад, стосовно амбіцій, то це так. А стосовно, скажімо так, реальних речей, ну, наприклад, стосовно економіки, це величезні затрати на утримання цієї території, яка ними ж розбита, розбомблена абсолютно, практично непридатна для життя. Так, про яке там це тільки ідіоти, знову ж таки, клінічні у Донбасі могли мріяти про те, що там Росія прийде і почне відкривати шахти там і все останнє. Та які шахти? Ну, ви що? <laughs> Хто там? Так. Поряд знаходиться город Шахти у Ростовській області, і там інші містечка. Так, ну це так званий Східний Донбас. І що там? Там все розбомблено, розбито без війни. Так, абсолютно. Чому? Та тому, що воно є абсолютно економічно неефективне, воно не потрібне. Так. І от додати до цих непотрібних шахт та ще набагато більшу територію Донбасу, так, коли там ну, шахти, ну, відновлювати їх немає ніякого сенсу. По-перше, вони всі там затоплені. Та що там говорить, там вони вже відпрацьовані, там немає вугілля. Що відкривати? Ну, це зовсім безголові, там, які сиділи на Донбасі, які думали про те, що можна відкрити затоплену шахту, в якій вже немає вугілля. А що там видобувати? Воду відтіля черпати, чи що? Ну, і мене часто густо отакі речі раніше дивували. Так, а зараз уже мене не дивує, тому що, ну, провалля людської дурості, воно безмежне практично. Тому що, ну, узять навіть цю війну, ну, абсолютно ж безглузда. І кожний день наступний вказує на її все більше і більшу безглуздість і все більше і більші загрози саме для Московії, для її цілісності, для її економіки, для соціальної сфери, для всього. Але вона продовжується. Виникає просте запитання: а навіщо вона продовжується? От зараз відключили світло, і щоб я знаходився в натуральному, так би мовити, вигляді перед вами, так як воно є. Навіщо оце все? Ну, в Україні то зрозуміло, що воно абсолютно не потрібне. Ну, а навіщо це Московії потрібно? Навіщо? Що вона з цього може отримувати, крім амбіцій клінічних ідіотів?